Ось і зимонька прийшла, всім нам свято принесла, притрусила все сніжком, щоб ви гралися гуртом. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. А ми тим часом давайте зазирнемо до зимового лісу, де звірята також чекають на приход Миколая Чудотворця. Перед святом Миколая падав білий-білий сніг. Зайчик вибіг із хатинки, бо лежати вже не міг.
Ой, хто це? Я тебе боюсь.
І я тебе теж.
Не бійся, я тебе не з'їм. Я дуже хочу знайти святого Миколая.
І я теж. Як добре, що ми зустрілися. Удвох легше і боятися, і швидше знайдемо святого Миколая.
Ну, то дай лапку. Тепер ми з тобою будемо завжди стрибати удвох.
Ха-ха-ха, от страхопуди, мене злякались. А я не боюся, навіть вовка. Написала я прохання до святого Миколая. Хто б мені допоміг передати лист до раю?
Я, я те, я теж хочу передати лист Святому Миколаю.
Ой, я такий голодний, що з'їв би першого, хто мені трапиться.
О, це ти, кумо. Привіт. Куди ти так рано зібрався?
Куди, куди? На Кудикину гору. Я так їсти хочу, так хочу, що й тебе б з'їв, якби ти не була моєю кумою. О, а що це там в тебе в кошику? Ану дай мені попробувати.
Маю свіжу рибку, але не для тебе.
У-у-у!
Та ти не реви. Ми, звірі, усі на дієті узимку. На, з'їж сніжку. Воно дуже смачне. Діти називають це морозиво.
Сама його їж, не такий я дурний. Дай мені краще попробувати те, що в тебе в кошику.
Там тільки сніг. Будь чемним, нікого не ображай, і тоді обов'язково прийде святий Миколай і щось тобі подарує.
Я і так чемний. Я хочу такий великий, гарний подарунок.
Тихіше, тихіше, чую спів все ближче і ближче.
Он, дивіться, покотилась в небі зіронька ясна. Десь за лісом зупинилась. Що це значить? Хто вона? От якби ж вона до нас в гості завітала, Миколая привела та обдарувала. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя й долі нашому роду, і країні, і народу.
А листа ви написали до янголів із небес?
Так, написали і вже послали.
Дочекайтеся чудес! Кожного року святий Миколай іде в кожну хату, іде в кожний край. Тож знайте, хлопчики і дівчата, на нього чекає кожнісінька хата. Сьогодні в це свято всі будуть радіти, бо його чекають дорослі і діти. Величне та щедре щорічне це свято, чекають від нього гостинців багато.
А я світлом ясним засяю, освітлю стежки Миколаю.
Скрізь тепер хороші діти, де мені різьки подіти?
Одну забери собі, а інші віддай таким, як ти.
Чуєш, зірка препогана, не введеш мене в оману. Ти своїм сяйвом мені заважаєш, Миколаю допомагаєш. Зараз снігом притрушу тебе, одразу сяйво пропаде.
Що за плач? А може, сниться? Дивіться, дівчинка гарненька.
Я не дівчинка гарненька, я є зірка золотенька. Я на свято Миколаю йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я прийшов до вас з вітанням, хочу побажати миру любій Україні, вашій славній всій родині, щоб скінчилася війна і настала враз пора миру, злагоду, любові, єдності, братерства, волі.
Вітаємо вас, дівчатка, вітаємо вас, звірятка. Мир несемо вам в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти українського народу.
Я прийшов до вас з далеких небесних країв і приніс вам благословення від Бога. А де ж це наша помічниця? Ти куди поділася, світлице?
Ой, дідусю, я не винна, не моя утім провина.
Ти невинна, знаю, знаю. Бісик ту провину має. Янголе, ану скажи, свою книгу зазирни, чи нам вірний знак подали, куди слід було прийти?
Вам вірний знак подали?
Нині свято в вашім домі, я усіх вітаю, щастя, радості, любові я усім бажаю.
Швидше, швидше всі збирайтеся і терпіння запасайтеся. Ось вся школа лісова чекає подарунки від Миколи.
Для початку хочу знати, як вели себе звірята, може, ви були нечемні? А ти, лиско, що присіла?
В п'ятницю всі шкварки з'їла.
Вовче, чемним ти бував?
Білочку я раз злякав.
А ти, зайче невеличкий?
Я щиняв у школі крики.
Ведмежатко, що ти скажеш?
А я не слухав маму й татка, а хочу я зізнатись знов, що зайчиська поборов.
Похвалюсь і я вам, білка, чемна я від понеділка.
Добре, що признались всі, не творіть більше біди, будьте дружніми і чемні, і за це вас Миколай обдарує. Так і знай.
Любий отче Миколаю, наші дітки зараз не відвідують дитячий садочок, але вони всі дуже чекають на тебе вдома і хочуть отримати від тебе подаруночки.
Сьогодні вночі я нікого не обмину, до кожного з подаруночком прийду, бо вони мені всі любі та милі.
Нічка тиха таємнича, повна дива і чудес. До діток прийде у гості довгожданий гість з небес.
Яка радість, яка втіха, бо усякий знає, що
Що сьогодні ніч святого Миколая?
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, мамі для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.